Виконуємо вправу один з розділу «Діємо» до теми дев'ятнадцять за підручником інформатики дев'ятий клас авторів Морзе Барна дві тисячі двадцять другого року випуску. Відкриємо браузер та перейдемо на сайт Mozaik Education. Давайте знайдемо даний сайт через пошук. Введемо ключові слова Mozaik Education, клавіша Enter для підтвердження. І саме перше посилання є посилання на даний сайт. Ось його адреса. Тільки давайте змінимо мову з російської на українську. Так, краще. І перейдемо на три D-сцени в розділ Фізика. Ось тут виберемо анімацію чотиритактний двигун Отто. І зверніть увагу, що якщо ви вперше зайшли на даний сайт, то з'являється повідомлення, що потрібно встановити плеєр. Натискаємо сюди для того, щоб завантажити даний три D-плеєр. І в мене відкрилося вікно збереження файлу. Я збережу даний файл на робочому столі. За замовчуванням у вас буде зберігатися в папці завантаження, або загрузки, або downloads, залежно від того, яка мова інтерфейсу у вас вибрана. Отже, я зберігаю на робочому столі. Запускаємо даний інсталятор з робочого стола або прямо з браузера. Хочу звернути увагу, що якщо ви дану вправу виконуєте на смартфоні, то вам також потрібно буде встановити даний плеєр. Вас автоматично перекине в Play Market або App Store, звідки ви повинні його завантажити та встановити. Отже, встановлено, натискаємо ОК. І давайте ще раз. З'являється ось таке вікно, чи відкрити ем три ді Viewer, це так називається ось цей плеєр. Відкриваємо. Завантажується анімація. Як бачимо, у нас тут є різні вкладки. Ось ця вкладка «Конструкція». Затискаючи ліву кнопку миші, ми можемо дивитися на конструкцію зі всіх боків. Перейдемо на вкладку «Двигун».
Усі знають, що автомобілі рухаються за допомогою двигуна, але як саме вони це роблять? Обертальний рух з колінчастого валу двигуна передається на колеса через карданний вал. Коробка передач дає можливість змінювати швидкість обертання коліс. На нижчій передачі потужність автомобіля є більшою і, відповідно, автомобіль має більше прискорення. На вищій авто має більшу швидкість і використовує менше пального, щоправда, прискорюється вже повільніше. Найбільш поширеним типом двигуна, який використовується в автомобілях, є чотиритактний двигун Отто. Принцип його роботи полягає в тому, що вертикальний рух поршнів вгору вниз перетворюється в обертальний рух колінчастого вала. Колінчастий вал запускає рух карданного валу, а потім через ремінь Г Р М і розподільного. Розподільний вал керує роботою клапанів, синхронізоване відкривання і закривання яких забезпечує всмоктування палива і видалення вихлопних газів в певному такті роботи двигуна. У першому такті відбувається всмоктування. Поршень рухається вниз і за рахунок цього тиск у циліндрі знижується. Впускний клапан відкривається і в циліндр із карбюратора потрапляє суміш палива та повітря. В другому такті впускний та випускний клапани закриті. Поршень під впливом колінчастого вала і противаги починає рухатися вгору і стискає паливно-повітряну суміш. Через стиснення зростає температура суміші. Третій такт називається робочим ходом. У цьому такті свічка запалювання запалює стиснуту гарячу паливно-повітряну суміш, і енергія детонації відштовхує поршень назад. Четвертий такт – такт випуску. Поршень рухається вгору, випускний клапан відкривається і продукти горіння виштовхуються назовні. Таким чином, енергія, яка утворилася від згоряння бензину, перетворює лінійний рух поширення у двигуні на обертальний рух колінчастого валу. Важливим показником бензину є октанове число. Бензин з вищим октановим числом можна стиснути сильніше без ризику, що він самостійно загориться. Завдяки більшому стисненню двигун працює ефективніше.
На цьому все. Закриємо плеєр, закриємо браузер. Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!